О, так що? Де це ми? Руж, прокидайся!
Ой, так.
Оце нас занесло!
Що?
Ох, диви! Ми, мабуть, відірвалися! Ти бачиш, там маяк є!
Ого!
Слухай.
Так, ми так далеко відплили.
Так, можливо, все, вони нас не наздоженуть. Я не знаю, як...
Так, але є о, інша проблема. Де ми тепер?
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Слухай, я не знаю, але я бачу маяк. Це означає, що біля нього буде острів.
А, ну так, логічно.
Значить, ми зможемо вижити. Слухай, треба збирати все, тому що мені здається, що ми далеко відірвалися, але вони можуть нас якось знайти. Не забувай, що в нас...
Та й мені вже набрид цей плот.
Слухай, ти не забувай, що в нас плот, а в них не плот. В них був човен. Або якийсь катер, я не знаю.
Ну то давай все візьмемо і туди попливем.
Я тобі казала, що потрібен був набагато кращий човен брати.
Ти чуєш?
Цей заглох, що нам тепер робити? Що, що, плисти? Я вже втомилася. <laughs>
Ти чула це? Забирай все!
Так, і мені це не подобається.
Це, це ж неможливо! Слухайте, друзі, ми стільки проспали.
Так, я із двох забрала, і з двох забирай ти.
Так, о, камери. Так, це забрав. Так, все, я забрав все. З усіх.
Ти... О, дивись, я її бачу!
Що там таке?
Дивись, дивись!
А, я втомилася вже плити, ненавиджу воду.
У нас немає часу робити човни!
Ще трохи.
Давай швидше так попливем!
Давай, давай, швидесенько за мною! Так, це перекладаємо сюди. Це неможливо, я бачу кішку. Мабуть, позаду...
Швидше греби!
Та я гребу! Мабуть, позаду пливе догдей дівчина. Я бачу кетнеп дівчину. А, добре, що вони нас не побачили. Я також хочу плисти, як ти. О, я втомився вже.
А, диви, там є якийсь плот. Можливо, це плот Красті. Якщо б наш човен міг плити краще і мотор не зламався, все б ми б їх наду- наздогнали. Так, але все пішло не по плану.
Так, Говруш, зачекай.
Так.
Хоча пливи, пливи, я тебе наздожену. Так, дивіться, я бачу кетнеп дівчину.
Давай швидше, ми вже майже доплили.
Оце дуже круто, що тут є маяк. Треба перевірити все, що там є. Можливо, там є щось дуже цінне. Зброя якась, або, я не, не знаю, якісь припаси, або ще щось. Так, ми майже доплили. Це дуже круто.
Так, вже ще, ще трошки.
Так.
О, диви! Тут хтось був. Вогнище ще горить. Мабуть, це Красті з цією Руж.
Давай швидше, Красті. Я звідси, до речі, їх бачу.
Ненавиджу її. Я її вб'ю. Так, догдай, дівчино, треба все перевірити. Все чисто, тут нічого нема.
Так, що тут є?
Так.
Так, це що, нам доведеться лізти туди? О, агов, як що?
О, ого!
Руж! О, зачекай, як мене сюди телепортувало? Диви, що тут є!
Не знаю.
Так, о, планер! Бінокль є!
Ого! Я кращу скриню знайшла.
Оце так!
Тут стільки всього.
Що ти там знайшла? О, о, нічого собі! Тут також! О, це круто! Так, це прикладаємо сюди. Слухай, знаєш що? Так, це все сюди. Ми можемо дати їм відсіч! Я не знаю, як вони вбили всіх військових, але на... треба розібратися з цим. Так, якась базука є. Я беру все це, але...
Тут стільки всього.
Так, інструменти є, зброя, якийсь контролер чи що це взагалі таке? Так, треба перевірити. Зараз, слухай, я ж можу подивитися, де вона взагалі знаходиться. Так, ось там плот бачу. Так, я зараз в бінокль подивлюсь.
Так, де?
А, диви! Догдей, дівчина, там є маяк, а це означає, що ми поруч з Красті. Треба вбити цю Руж. Вона мене вже задовбала. Зараз я декого покличу. Кого ти покличеш? Зараз побачиш.
Ну що там, Красті?
Ого! Морський кітику, кис-кис-кис.
Так, бос. Що потрібно зробити?
Ого! Красті, ти бачив?
Бий Руж та зруйнуй весь маяк.
Це що таке за монстр?
Добре. Мяу!
Це що таке?
Ого!
Я в шоці! Так, де ця базука? Треба вбити цього кота! Друзі, дивіться!
Так!
Мяу! Ха-ха-ха-ха! Я б безсмертний.
Що? Що це за кіт такий? Треба стріляти! Де, де ця пушка?
Так!
Так, зараз з цього боку. Так, зачекай, зачекай.
Його не бере нічого!
Я не можу, я не розумію. Стріляй, стріляй, Руж! Так, це ще гранатомет є. Давай, давай, швидесенько, він зараз тут все зруйнує. Якщо що, нам доведеться тікати на острів. Так, є. Перезарядка.
Ого!
Мяу! Зараз я в тебе вб'ю, Руж.
Чому його нічого не бере?
Диви, я влучив у плот наш! Так, перезаряджаємо! Перезаряджаємо! Так, зараз треба вбити його.
Так. Де він?
Це... Ось він!
Бовдур, ти мене не вб'єш.
Що? Аговруш, мені здається, що він безсмертний, але я спробую його заморозити.
Мені теж так здалось.
Так, якщо мене вдасться в це, ось він знизу!
Де він?
Весь наш маяк зруйновано! Треба валити звідси. Аговруш, якщо тут є маяк, значить десь є острів.
Так.
Я його бачу. Нам треба планувати туди, ось, в тому напрямку.
Де?
Так, треба...
А, так, я теж трошки бачу.
Треба, я знаю, що забув, зараз я забираю ось це та валимо, валимо звідси якомога далі.
Забирай все, що можеш.
Все, так, є, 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 все.
Полетіли.
Полетіли, давай, я за тобою. Погнали якомога далі звідси.
Ха-ха-ха. Мяу. Зруйную все тут.
Так, Говруш, є, я приземлився. Диви, тут якийсь острів.
Ого, скільки тут дерев.
Так, тут дуже багато дерев.
Може, це джунглі якісь?
Що? Так, о ні. Слухай, диви, тут є тропа. Мабуть, тут хтось жив. Якщо там була така зброя, це нам дуже на руку зіграло.
Так, цікаво, куди вона нас доведе?
Ну що, ти вбив їх? Точніше, руш.
Так, бос, мабуть, вбив. Я зруйнував весь цей маяк. Я виконав завдання.
О, будинок?
Добре. Зараз ми перевіримо, як ти виконав завдання.
Красті, швидше, я знайшла будинок.
Що ти там знайшла? Так, біжу за тобою. Оце так!
Дивись, тут хтось і правда жив.
О, круто. Вау, це, мабуть, тут жив, знаєш хто? Якийсь лис, я не знаю, мабуть, якийсь рибак, мабуть. Не знаю, диви, вудочки є, є інструменти.
Та може? О, підожди, під, почекай, у, у нього тут, дивись.
Що там? О, це ж зброя, так.
Шипи є.
Я беру половину, половину скидаю тобі. Так, оце круто. Так, є, цей дробовик є. Оце мені подобається. Так, сюди можна щось...
Бери все, нам все знадобиться.
Так, я беру. Сюди, сюди можна щось перекласти. Я оце парканчик перекладу туди. Так, що можна убрати? Оце. Все, слухай, нам потрібно зробити оборону. Якщо вони знайдуть, не знайдуть наші тіла, то вони повернуться. І це буде сто відсотків. Так, слухай, давай.
Так, добре, давай.
Зараз я також беру ці шипи та будемо розкладати, але в мене їх нема. Гаразд, я буду ось такі розкладати.
А, може, я всі забрала?
Диви! Я нікого там не знайшла. Мені здається, що вони живі. Цей кіт нічого не зробив, мені здається.
Що робити будемо? Що, що? Треба пошукати їх на острові. Можливо, вони втекли. Я пошукала. Тіла нема.
Красті, ну що там в тебе?
Та що, що роблю? Так, сюди, ось так. Є, погнали, друзі, треба швидше. О, ні, я зайві поставив зараз. Так, де моє кайло? А ось воно. Так, тут зараз вбираємо, є. Так, слухай, ну ми майже зробили. Давай швидесенько, є. Слухай, непогано в нас виходить. Цю траву треба прибрати, є. Що?
А, диви! Красеню!
О, ні, вона прийшла.
Я зараз... Алло, да, де дівчина, я знайшла його! Мяу!
Швидше треба ще поставити.
Де він? Він... Він там, біля будиночка. Біля будиночка і Руж жива. Треба її вбити. Добре.
Я трошки пасток розставила.
Ау-ау-ау.
Так, молодець! Треба, знаєш, що зробити? Забарикадувати ок, вікна! Так, сюди є, погнали! Так, обережненько. Ось так, друзі, треба все швидше все робити. Давай, Руж, допомагай! Вони нас знайшли, а це значить, що вони будуть...
Зараз вони не зайдуть сюди.
Так, сюди є, зробив.
Я таку оборону зроблю.
О, я застряг трохи.
Ой, дивись, ось вони.
Що? Де вони?
Вони вже тут.
А, що?
О, дивись, не змогла пройти.
Красті? Ти зрадив нас! Ти, я тобі покажу зараз!
Так, скільки їх тут? Ти бачила, щось літало.
Але вони не пройдуть.
Або мені здалося, я щось бачив, я щось бачив.
Що?
Так. Або мені здається.
Вона пройшла?
Так, пройшла, зачиняй двері.
Як?
Так, де мій дробовик?
Ай! Ай!
Так, Руж, заходь швидше.
Пусти мене!
Мяу! Ми поцілуємо тебе, Красті! Або вб'ємо з цією Руж! Так, так! Ау, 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 ау! Б'ємо Руж!
Так. О, о, ні, вони тут. Руж, допоможи мені! Треба тут закласти все.
Де?
Є. Ще один е, слой оборони, оборони потрібно зробити. Диви, там хтось потрапив. Так. Ух. З цього боку. Ось я бачу.
Ще!
А, нам потрібен план краще, щоб його впіймати. Ми зробимо все, щоб він був з нами. Та мої сестри його зацілують до смерті. Мяу!
Ти чула це? Так, скільки їх тут?
Мені це не подобається.
Руж, мені здається. Знаєш що? Нам потрібно копати. Копати проход якийсь. А, так, де зробити його? Ось тут. Слухай, Руж.
Так, я зараз подивлюсь, чи вони...
М-
Нікого немає.
Нікого нема? Слухай, для тебе завдання є.
Так.
Вони, якщо що, тебе вб'ють. Я тобі даю завдання, копай у цьому напрямку. Роби величезний підкопчик. О, ні, вона пробралася сюди.
Що? Як? О, ні, вони й самі зробили підкопчик.
Я вбився. О, так, я все зруйнував. Ні, наш будинок зруйновано.
Ай!
Допоможи, Руж. Так, як це так? Як я це зробив?
Красті!
Та що ж таке?
А!
Так, що це робиться взагалі?
Я не знаю, як від них...
О, ні! Вони мене вб'ють зараз!
Що, що робити?
Їх так багато!
Я їх заморожу.
Що робити? Так, також! Да, треба їх заморозити! Є! Це дуже круто допомагає, але е, я дуже повільно рухаюсь.
Що? Вбити Руж! Вона все перетворює на лід. Ненавиджу холод.
А, так тобі й треба.
Ау, ау, ау. Я також. Красті, йди сюди.
Так, так, я вже йду! Так, слухай, Руж, давай до мене. Диви, ми все зруйнували, точніше, я все зруйнував.
Ой, нам треба звідси йти.
Так, з'їдаю золоте яблуко. Так, слухай, знаєш що? Копай! Копай у якомусь напрямку, а я буду відбиватися від них.
А, добре, зараз спробую.
Так, спробую захистити тут все. А якщо я все навколо перетворю на лід? Так, подивимося. О, що? Руж, мене зв'язали!
Що?
А, Красті, тепер ти будеш мій. Пішли зі мною.
Допоможи, врятуй мене, Руж!
Я біжу!
Врятуй!
А, тобі вже ніхто не допоможе. Ти будеш завжди з нами.
Ану, відпусти його!
Зі мною.
Допоможи! Мене кетнеп дівчина кудись тягне! Воно зв'язала мене! Руж, розв'яжи!
Задовбала. Нічого, зараз побачиш, Руж, побачиш.
Я не можу, вона тут нав'язала таких вузлів.
Так, розв'язуй скоріше! О, ні, о, дякую! Так, диви! Додай дівчина атакує мене! Треба золоте яблуко з'їсти.
Ану, пішла звідси!
Так.
Мяу. Ненавиджу. Все зруйнувала мені, крадійка.
Все з тобою гаразд, Красті?
Так, дякую тобі величезне! Так, ти там робила підкопчик. Треба валити. Можливо, ми... Слухай, давай зробимо інший.
Нам швидше буде так побігти, без підкопу.
О, ні! Так, треба зробити інше укриття. Так, є. Я майже ш... Я, я швидко рухаюсь.
Може, треба десь під землею сховатись?
Слухай, диви, острів величезний, ми можемо зробити якусь печеру та там сховатися. Давай за мною. Мені здається, що ми відірвалися.
Так, зараз.
Куди вони зникли? Ти бачила, додай, дівчина? Ні, я не побачила, куди вони побігли, але я планую помсту цієї Руж. А, і що ти зробиш їй? Що, що?
Такий високий острів.
Я її погризу.
Так, дуже величезний, диви, він кудись веде. Слухай, так, треба, треба, слухай, я знаю.
Ти щось бачиш, якісь варіанти?
Так, е- якщо ми тут ось тут зробимо печеру, то це буде дуже круто. Копай, швидше.
Так, буде не видно тут.
Ми зробимо тут якийсь пост. О, ні, ти мене вдарила, налякала мене.
То відійди, не заважай мені.
Так, все. Все, копай, а я буду робити, дивитися в, в, в оба.
Якусь можна оборону і тут зробити.
Так, що в мене ще є? Ось ця штука. Цікаво, що вона робить. Так, я поки нікого не бачу. Так, де моя зброя? Ось, кріолятор. Це дуже круто. Слухайте, друзі, я поки буду перетворювати все на лід, поки нікого не бачу. Ось так, все замерзне. Та вони не будуть сюди йти. Так, нікого не бачу. Все. Щоб на цю скелю залізти, це буде дуже важко їм. Тому що вона вся у льді буде. Так, сюди є. Що?
Красті, іди сюди, я тебе знайшла. Ти не можеш мене вбити.
Що? Відвали від мене! Давай поговоримо! Якщо ти мене відпускаєш з Руж, то я про все забуваю. Про базу військових, про село, про все.
<laughs> Бовдуре, я й тебе і так м, зроблю все, щоб ти був зі мною.
Що там? Ай!